Велика всеукраїнська хода дійшла до Івано-Франківська. Стартувала вона зі столиці чотирнадцятого вересня в честь загиблих героїв Майдану. Відтоді прапори з усіх регіонів України подолали понад шістнадцять тисяч кілометрів. Ініціатор такого проєкту – майданівська активістка кияна Катерина Валевська. У такий спосіб жінка хоче пронести дух патріотизму та єдності по всій Україні заради миру.
Об'єднати всіх жінок, матерів заради миру і перемоги України. І об'єднати від міста до міста, від села до села, приєднати прапор, де люди записують свої думки. Бо думка у людини – це саме головне.
На кожному приєднаному прапорі слова підтримки українців, їхні мрії. Свій напис залишив і міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Моя мрія як міського голови, як громадянина України, звичайно, як батька, щоб були щасливі мої діти і внуки, але як громадянина, як патріота України, то я написав свою мрію – це мир в Україні. Я думаю, це мрія кожного свідомого зараз українця. І щоб нарешті відновилась історична справедливість і розпалася Російська імперія.
Івано-Франківський прапор став сімдесят другим за рахунком у ланцюгу єдності. За кілька днів до них приєднаються прапори з Луганська, Дебальцева, Виноградного та Берегового. Це сто перший день ходи. Фізично важко, каже активістка, проте налаштована йти до кінця.
Це важко, немає ні комфорту, нічого, ти постійно кудись їдеш. Це вокзали, переїзди. Цілий день, якщо бачите, я не знаю, коли я вже приїду додому, то голос, він у мене вже як у дядьки грубий, бо я постійно на вулиці знаходжусь. А вони вже в сумку не вкладаються, тому я їх збираю вже один на один, складаю, скручую такою, як знаєте, як, як цей килим. Я так з ними і ходжу. Ззаді рюкзак, збоку сумка, подарунки ті, що люди дарують, бо це все піде в музей України.
Кінцева точка прапорової ходи – Карпати. сьомого січня, в день народження Христа, на найвищій точці України горі Говерлі має відбутися приєднання сотого загальноукраїнського прапора. Лише тоді свою місію жінка буде вважати виконаною. Саме цього дня, переконана Катерина Валевська, має закінчитися українсько-російська війна.